Вітаю! Для вас працює редакція телевізійних новин Южноукраїнської атомної електростанції. Сьогодні в програмі. На міжнародному форумі «Паливно-енергетичний комплекс України. Сьогодення та майбутнє» була представлена і Южноукраїнська АЕС. Репортаж зі столиці. 14 дітлахів зі Стаханівської спортивної школи тимчасово прихистили в Южноукраїнську. Сьогодні завершили навчання добровольці, які проходили військову підготовку на базі частини 3044. Міжнародний форум «Паливно-енергетичний комплекс України. Сьогодення та майбутнє», який відбувся цими днями в столиці, енергетичне товариство вважає вкрай важливим. Цей професійний захід покликаний сприяти перш за все якнайшвидшій модернізації та технічному переозброєнню енергетичної галузі. У цьогорічному форумі взяли участь 110 вітчизняних та 14 іноземних підприємств.
Цей ефективний майданчик у Міжнародному виставковому центрі в Києві вже 12 років поспіль використовується для зустрічей енергетичного співтовариства. Щороку під патронатом Кабінету міністрів України в рамках триденного міжнародного форуму тут організовується галузева експозиція підприємств національних компаній паливно-енергетичного комплексу України, міжнародна спеціалізована виставка під назвою «Енергетика в промисловості», проходять науково-технічні конференції, семінари. За традицією обов'язково проводиться День атомної енергетики, де під час круглих столів та панельних дискусій обговорюється стратегія та пріоритети розвитку ядерної галузі України. Галузева експозиція паливно-енергетичного комплексу України демонструє потенціал національних компаній в сегментах видобутку енергоресурсів, генерації, розподілу та збуту енергії, інвестиційні проекти будівництва, модернізації та реконструкції енергетичних об'єктів. Яскраво представлена Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом», оператор вітчизняних АЕС, що є флагманом електроенергетики України. На сьогодні в надзвичайно складний для держави час атомні електростанції забезпечують майже 60% всієї електроенергії в країні. Від роботи ядерної галузі залежить економічна стабільність та енергетична безпека держави. На виставці «Енергетика в промисловості 2014» були представлені досягнення лідерів у сфері виробництва електротехнічного, енергетичного обладнання, силової електротехніки, автоматизації інформаційних технологій для промислових підприємств усіх галузей економіки. Це і закордонні напрацювання, і вітчизняні. Так, Леонід Білий, професор Львівського університету банківської справи Національного банку України, представив свій винахід – трансформатор принципово нового типу, трифазний, з автономними просторовими магнітними системами ФАС. Його можна використовувати в усіх галузях економіки, і на атомних електростанціях також, зазначає професор. Винахід вже запатентований в Україні та США. Пройшов випробування, зараз готується до серійного виготовлення.
Треба звернути увагу на принципово нові властивості притаманні даному типу трансформаторів і які відсутні в будь-яких трансформаторах сучасних. Вони самостійно, без будь-яких додаткових пристроїв, симетрують напругу при роботі на несиметричне навантаження і утримують синусоїдальну форму напруги при глибокому насиченні сталі. Іншими словами кажучи, вони як стабілізатори тримають напругу самостійно.
Такі трансформатори, як зазначає Леонід Білий, мають більшу, ніж у інших, надійність і термін роботи. Собівартість їх буде нижчою. Крім того, стверджує професор, вони зручні у виготовленні, експлуатації та доставці.
Я вважаю, що сам факт наявності в Україні такої конструкції трансформаторів, які запатентовані і в Україні, і в Сполучених Штатах Америки, які мають унікальні властивості, які я назвав, от, і які мають ну, багато переваг перед всіма існуючими, я думаю, що Україна мала б дуже вигідний значить, товар для інновацій і для експорту в інші країни.
Представники публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» захотіли розповісти про свій унікальний автомобіль. Це мобільна електротехнічна лабораторія аудиту силових трансформаторів розподільчих мереж. Такої поки що немає в Україні. Вона очікує на свого замовника.
На даній машині змонтовано обладнання, яке спроможне, починаючи від силового трансформатора, і закінчуючи обліком електроенергії споживача, перевірити повністю все електрообладнання. Також є програмне забезпечення, за допомогою якого всі виміри аналізуються, і програма автоматично може навіть рекомендує, що потрібно зробити тому чи іншому споживачу, щоб уникнути втрат електричної енергії.
Аварійно-технічний центр НАЕК «Енергоатом» представив на оглядини свій єдиний в Україні пересувний комплекс зв'язку та управління. Він незамінний під час координації дій аварійних бригад з ліквідації наслідків аварій на підприємствах.
Это довольно-таки новое оборудование, которое позволяет более эффективно производить работы на аварийных объектах. Практически В ней собраны все виды связи: УКВ-связь, КВ-связь, спутниковая связь, связь мобильных операторов. Все это вместе дает возможность более эффективно руководить работами.
Кожен з учасників спеціалізованої виставки сподівається, що його новітні досягнення будуть помічені та реалізовані задля подальшої модернізації та розвитку паливно-енергетичного комплексу України. Передусім, організовуючи подібний захід, уряд і вбачав створення ефективної комунікативної платформи, щоб консолідувати зусилля влади, бізнесу та усієї енергетичної спільноти.
Багато спогадів було під час урочистого зібрання, чимало слів залишились несказаними. Адже в кожного, хто причетний до 25-річної історії третього мільйонника, у пам'яті закарбувалось своє, особисте.
Надо сказать, что мы трудно комплектовали людей. Людей мы собирали со всего, так сказать, Советского Союза. Собирали, приглашали, нам хороший народ приезжал.
Третій атомний енергоблок Южноукраїнської АЕС побудували за 5 років. Енергетичний пуск відбувся 20 вересня 1989 року о 19 годині 5 хвилин. Запис в оперативному журналі свідчить: синхронізація турбогенератора номер 3, включення в мережу, набір навантаження, потужність реактора 25%, потужність електрична 80 МВт. Вже за 2 дні потужність підняли до 40%. Щодо історії енергоблока номер 3, то вона розпочалася набагато раніше.
Блок номер 3 начался из постановления ЦК КПСС и Совета министров СССР 21 ноября 1984 года, где определен был директивный срок ввода энергетических блоков второй очереди в 1987-1989 годах. И в ноябре уже 1984 года началось строительство второй очереди Южноукраинской станции.
Місяць тому був зафіксований 500-мільярдний кіловат виробітку електроенергії Южноукраїнською атомною електростанцією. Третина показника належить ювіляру – третьому енергоблоку.
Давайте посмотрим, что нам дал по коллективу наш третий блок. Из 76 руководителей всех подразделений станции 15 выходцы с третьего блока. Культура производства, а у нас на всех блоках довольно-таки на высоком уровне. Что нас ждет?
Нас ждет, я думаю, еще больше труд, еще больше успех, еще больше вклад в дело всей нашей жизни.
Тепер усі зусилля колективу – це не лише дотримання сталої та безпечної роботи, це ще й підготовка блока до роботи в надпроектний термін. Серед іншого мають реалізувати комплексну програму підвищення безпеки, частину заходів якої виконають під час ремонтної кампанії, що розпочнеться вже в грудні. Те, що вона буде вдалою, на підприємстві впевнені, адже мають великий трудовий потенціал. Під час урочистостей чимало з тих, хто причетний до роботи блока ювіляра, отримали відзнаки за невтомну плідну працю, вагомий внесок у розвиток і функціонування атомної енергетики України та з нагоди 25-річчя введення в експлуатацію енергоблока номер 3. Тепер на атомній електростанції стало більше на одного заслуженого працівника атомної енергетики України, чотирьох відмінників атомної енергетики, ще п'ятьом вручені відзнаки за вагомий внесок у розвиток атомної енергетики України. Близько трьох десятків працівників нагороджені грамотами, почесними грамотами і листами подяки компанії «Енергоатом». Тож сил та досвіду вистачає ще як мінімум на 25.
На атомній електростанції сьогодні працюють другий та третій енергоблоки. Перший мільйон 16 вересня виведено у плановий ремонт. Цей ППР не буде довгим, адже найбільш важкі реконструктивні роботи на енергоблоці номер 1 були виконані під час поточного ресурсу. Ремонт планують закінчити за 53 доби, аби підключити енергоблок до енергосистеми ще 7 листопада.
Если говорить об объемах работ, то в принципе ничего неожиданного в этом ремонте у нас не предвидится. Все работы штатные, это включая реакторную установку, турбину. То есть ремонт реакторной установки, отгрузка отработанного топлива, перегрузка топлива, ремонт теплообменного оборудования, арматуры, насосного оборудования. И также будем проводить ряд реконструктивных работ, которые, в общем-то, должны гармонично вписаться в сроки нашего ремонта. Такие будут работать у нас, как замена трубопроводов техводы, замена баромеров, замена систем пожаротушения и так далее. Работы по своему объему не очень большие, поэтому планируем весь ремонт уложиться и закончить его качественный срок. Но если говорить в целом по ремонтной кампании этого года, то значит, блок номер 2 у нас ремонтная кампания завершена. И, пользуясь случаем, хочу вам поблагодарить всех участников ремонтной кампании. Мы на 5 суток раньше отведенного нам срока включили блок в сеть. Считаю это большим достижением.
На атомній станції цього тижня підбивали підсумки Дня безпеки. Він є складовою заходів, які проводяться задля забезпечення ядерної, радіаційної та технічної безпеки АЕС. Щоквартально протягом 10 днів в технологічних цехах відбуваються перевірки за заздалегідь затвердженою програмою. Нею, зокрема, передбачається аналіз виконання вимог діючих норм та правил, регламентів, обстеження технічного стану обладнання, дотримання персоналом інструкцій з експлуатації. Підсумкова нарада – це завершальний етап Дня безпеки. Цієї середи заслуховували голів цехових комісій, членів центральної комісії щодо виконання підрозділами заходів і розроблених за результатами минулої перевірки та обговорили підсумки нинішньої. Порадилися, чи достатньо запропонованих комісіями організаційно-технічних кроків, аби усунути порушення та зауваження. Їх, до речі, зазначають члени комісії, з кожним разом стає менше. Чимало підрозділів пройшли цей день безпеки майже без зауважень. В тих цехах, де недоліки таки виявили, вже й виправили або розробили план із усунення зазначених строків виконання. Цей день безпеки стартував 15 вересня. Взагалі ж на Южноукраїнській атомній електростанції його проводять вже 15 років поспіль.
Реально станция стала чище, реально на станции стало, ну, больше порядка как такового. То есть надписи стали, ну, уже практически очень сложно найти место, где надписи нечитаемые. То есть, ну, мелкими шагами мы потихоньку все-таки движемся вперед.
Цього тижня скликалася чергова 56-та сесія Южноукраїнської міської ради. Депутати перерозподілили бюджетні кошти. Вирішили повернутися до старих розрахунків плати за оренду майна, що належить до комунальної власності. Затвердили список присяжних у суд. Ширше це депутатське рішення у наступному сюжеті.
Внесення змін до бюджету міста – це питання традиційно розглядалося першим. Цього разу перерозподіл бюджетних коштів, який представила начальник фінансового управління міської ради, викликав ряд запитань.
Ми цілеспрямовано знімаємо кошти і не ведемо ніяких робот щодо будівництва сквера Тараса Григоровича Шевченка в рік його 200-річчя. Я так пам'ятаю, вже ми один раз знімали, тепер ми вже знімаємо. Тобто, що ставиться задача його припинити, закрити.
Я зараз. Так, на цей рік ми передбачали в бюджеті міста 425 тисяч на його будівництво. Але станом на 1 січня зафіксована кредиторська заборгованість на загальну суму 199 тисяч по цьому об'єкту, яка не погашена в зв'язку з тим, що Держфінінспекція при проведенні ревізії УЖКГ, який є розпорядником по цих видатках, цей об'єкт не перевірила.
Як виявилося, без акту Держфінінспекції казначейство кошти не пропускає, а підрядник без погашення заборгованості не хоче далі виконувати роботу. А так як перевірку цього року вже не робитимуть, кошти вирішено розподілити на інші потреби. Та депутати зазначили, що такий стан справ є неприпустимим і вирішили написати звернення в більш високі інстанції, щоб ті зарадили проблемі. Депутати скасували свої ж рішення від 25 червня цього року про зміну методики розрахунку плати за оренду майна, що знаходиться в комунальній власності, та зміну ставок орендної плати за землю. Ці рішення викликали невдоволення серед підприємців міста. Було проведено декілька круглих столів, де обговорювалося питання. Нині червневі рішення скасовані. Тим підприємцям, котрі уклали угоди про оренду комунального майна після 1 липня, коли рішення мало вступити в силу, буде зроблено перерахунок. Депутати затвердили список присяжних міського суду. Серед народних засідателів працівники комунальних підприємств, медико-санітарної частини атомної станції, акціонерного товариства «Атомсервіс», підприємці.
Депутати прийняли позитивні рішення щодо приватизації декількох житлових приміщень, погодили і ряд питань із землеустрою. А ось гаражно-будівельному кооперативу «Мотор-777» поки що відмовлено у розробці проєктів землеустрою під розміщення та обслуговування гаражних боксів у комунальній зоні міста. 40 хвилин саме стільки часу знадобилося депутатам, щоб прийняти рішення 16 пунктів порядку денного 56-ї сесії.
Четверо працівників автотранспортного господарства під час своєї відпустки ремонтують бронетранспортери, які згодом будуть відправлені на допомогу Національній гвардії. Та на сьогодні не вистачає ні запчастин, ні робочих рук. Тож транспортники звертаються до усіх небайдужих допомогти у їхньому починанні.
Автотранспортне господарство вже не вперше демонструє свою небайдужість до долі країни. Транспортники, починаючи з березня, активно допомагають українській армії. За зібрані разом з активними городянами гроші були закуплені тепловізори, захисний одяг, берці, кевларові каски, предмети особистої гігієни. На допомогу армії було відправлено і декілька одиниць техніки. Неодноразово транспортники допомагали військовим із ремонтом автомобілів, зокрема Первомайському ракетно-зенітному полку. Нині хочуть відремонтувати 5 БТРів. Ставити на колеса бойові машини взялися четверо водіїв у свій вільний час. Вони знаходяться у відпустці.
Это три Александра, Тямало, Петрик и Дейнега, и Валера Левицкий. Еще будут подключаться люди, которые мы будем делать совместно. Хочу обратиться еще к работникам МРП. Хочу обратиться к Саше Кравченко, который возглавляет нас фонд афганцев. Он пограничник. Хочу обратиться к тем пограничникам, которые у нас есть в городе, которые имеют свободное время, приходить к нам, и мы будем вместе создавать бригады по ремонту наших БТРов. Это очень большая помощь для наших ребят, это их защита.
Броньовані машини притягли із Артемівська, вони не на ходу, тож треба буде чимало і матеріальних, і трудових ресурсів, щоб потужні двигуни запрацювали.
В стране тяжело, идет война, надо называть вещи своими именами. Ну, мы решили пойти в отпуск и немножко помочь нашей армии.
Євген – водій броньованої машини, служить у частині 3044, що охороняє атомну електростанцію. Нещодавно повернувся з-під Маріуполя. Нині допомагає відновлювати стару техніку, бо не з переказів знає, що БТРи вкрай необхідні армії. На бронетранспортерах напишуть «Миротворець». Таку назву матиме і благодійний фонд, куди усі небайдужі зможуть перераховувати гроші. А хто вже зараз має сили і бажання допомогти у ремонті машин, може звертатись безпосередньо у автотранспортне господарство атомної станції.
Понеділок у Южноукраїнську зустрічали гостей, хоча 14 юних спортсменів зі Стаханова гостям вже не називаєш. Діти стали рідними для атомників, які надали їм змогу відпочити та пережити особливо спекотне у літнє місцевості літо в спокої та безпеці. 2,5 місяці дітлахи відпочивали в Очаківському оздоровчому центрі. Майже половину дітей нині забрали 15 тонн поки що їхати не встиг. Їх розмістили в міському центрі соціально-психологічної реабілітації дітей.
Засмаглі, але трохи схвильовані та розчаровані, що доводиться повертатися не в рідні домівки, юні спортсмени вигружалися по обіді в центрі соціально-психологічної реабілітації. Зовсім скоро для них розпочнеться навчання. На дітей чекають в четвертій школі.
Давно не ходил в школу. Хочется в школу пойти уже.
Я понимаю всю ситуацию, надо немножко потерпеть, а потом уже поехать домой.
Они душой рвутся туда. Вот они в Стаханов в дом, как бы там ни было. Вот они даже такие слезы, сопли. Вот днем они заняты. Тренировка на 7 утра, на 11 тренировка, на 4 тренировка. Между ними тихий час обязательный, между ними завтрак, обед, ужин, какая-то там дискотека была, да, на диже. То есть они как-то заняты постоянно. Только подходит вечер, начинаются звонки родителям. Родители все разные. Некоторые говорят: «Ты мое солнышко, молодец, так-то, так-то». Некоторые родители говорят: «Да, вот у нас тут бахает, да, вот у нас тут стреляет» и так далее. И начинаются сопли.
Мандрівників зустрічали представники місцевої влади та атомної станції. Відповідальність за вихованців Стаханівської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву атомники взяли на себе ще влітку. Запевняють, діти будуть під опікою стільки, скільки знадобиться, забезпечать їм і умови для подальших тренувань. Адже, попри все, юні спортсмени продовжують заняття та виступи на змаганнях. Медальний залік поповнили навіть під час відпочинку на морі.
Мы будем предоставлять возможность заниматься спортом либо на базе нашего Олимпа, либо на базе какой-то средней школы, либо на базе той существующей секции по борьбе, которая у нас есть в городе, это вот в районе стадиона СПТУ.
Гостей відразу ж намагаються включити в загальний ритм центру. Кинувши валізи, діти поспішають до актової зали на свято осені. Серед тих, хто вітає 13 хлопчиків та одну дівчинку, луганчанка Віка. В центрі вона вже 2 місяці. Каже, повністю адаптувалася до нового життя.
Когда приехала, стеснялась, там, ну, постепенно я привыкла, и они тоже привыкнут. Здесь очень хорошо, здесь <laughs> очень хорошие люди работают. Дам совет, чтобы не стеснялись, а как бы подходили, спрашивали, что и как.
Свято тривало недовго. Окрім теплих слів, представники Южноукраїнської АЕС запаслися корисними подарунками. Канцелярське приладдя – це лише перший крок на шляху до забезпечення стаханівців усім необхідним. Трудовий колектив вже розпочав збір коштів на придбання предметів першої необхідності та теплих речей. Сонячне тепло діти вже отримали.
Этот летний отдых, который вы провели, уже зацепили чуть-чуть осень, он запомнится вам надолго. И запомнится тем, что это мирное небо, нету никаких черных туч, кроме грозовых. И я думаю, что с этого времени у вас будет все мирно, тихо, спокойно, весело. С новосельем!
В школу они пока не смогут завтра пойти. Почему? Потому что, ну, есть тоже организационные вопросы, значит, чисто, ну, в какие классы они будут ходить. Ну и, как вы слышали о том, что есть пока проблема по их одежде, нужно одеть сначала, а потом уже поведем в школу.
Кожну дитину закріпили за певним підрозділом. На зібрані гроші одягатимуть. Працівники підприємства збирають також теплі речі для решти дітей Центру соціально-психологічної реабілітації.
Та Рацинської школи-інтернату.
Если каждый понемножку что может принесет, как бы понятно, что у всех возможности разные, но в принципе я думаю, что и у всех есть что принести.
З понеділка по п'ятницю з 7:30 до 8 години ранку атомники залишали на прохідній не просто пакунки з речами. Разом з ними вони приносили крихітку своєї доброти, співчуття та підтримку, аби юні підопічні не залишалися сам на сам зі своєю бідою.
Конкурс малюнка з такою темою проведено серед школярів. Організатор заходу – компанія «Енергоатом». Кращі роботи відіслані до Києва до власне і визначать переможців. Решту дитячих малюнків вирішено віддати фонду мирного неба. Їх передадуть бійцям, котрі воюють на сході нашої країни.
Компанія «Енергоатом» проводить такі заходи щороку у всіх містах-супутниках атомних електростанцій. Організатори конкурсу ставлять за мету виховувати у школярів почуття патріотизму і любові до батьківщини, розвивати та зміцнювати доброзичливі зв'язки між дітьми різних регіонів України. А ще сприяти формуванню корпоративного духу в активної учнівської молоді атомних міст, виявляти та розвивати творчий потенціал дітей. Традиційним став конкурс АЕС «Добробут Батьківщини», який проводиться щовесни. Діти малюють мирний атом і до Дня енергетика. Цей конкурс вирішено провести поза усталених заходів. Тему обрано надзвичайно актуальну. Війна і мир переплелися у дитячих малюнках.
Символичная вот эта работа. Символичная.
Да,
Что вместо каски лучше зерно жизни.
Да. Зерно жизни, да.
У конкурсі брали участь 32 роботи учнів загальноосвітніх шкіл, інформаційно-культурного центру, школи мистецтв, центру дитячої та юнацької творчості. Журі обрало 6, на їхній погляд, найкращих.
Это работы оригинальные, с каким-то своим взглядом. Как каждая работа искала свой какой-то выход из войны, да. Вот это очень, это многообразие, но цель одна все-таки – мир.
Одна молитва на вустах і рясні сльози на очах, єдине небо над всіма, хай омине війни пітьма добробут, мир і дах, хай знайдуть миру шлях. Ці слова з малюнку учениці школи мистецтв Євгенії Скопич «Молитва» були лейтмотивом усіх дитячих робіт. Хто стане переможцем у конкурсі, визначатимуть в компанії «Енергоатом». Ті малюнки, котрі члени журі не відібрали для відправлення у Київ, вирішено передати бійцям, які відстоюють цілісність та незалежність нашої держави.
У навчальних закладах міста пройшла акція зі збору коштів на продуктів для Національної гвардії та Збройних сил. Южноукраїнські школярі також підтримали харчування обласного інституту вдосконалення вчителів, взявши участь у проєкті «Оберіг воїн». Амулети, виготовлені руками дітей та їхні батьки та Малюнки є неабиякою підтримкою для української нації.
Десантній бригаді з Миколаєва, що виконує свої завдання на сході нашої країни в зоні АТО, польова пошта присилає, зокрема, ось такі посилки. Ця посилка – це копілка дітей з міста Южноукраїнська, з Миколаївщини. Тобто діти вкладають свої маленькі заощадження, свої маленькі рученята. Звичайно, що ми не будемо використовувати цей подарунок, а використовуємо це як оберіг. Я впевнений, що потім ми віддячимо нашим маленьким помічникам. Може, Путін не розуміє, що з такими дітьми ми не переможемо. Миколаївські десантники знаходяться тут не тільки заради нас з вами, а заради дітей, наших дітей.
Сьогодні трьом десяткам працівників компанії «Енергоатом» і, зокрема, Южноукраїнської АЕС були вручені посвідчення про проходження ними військової підготовки. Навчання проходили на базі військової частини 3044.
Рішення про відновлення військових навичок працівниками атомних електростанцій було прийнято на рівні енергокомпанії. На полігоні військової частини, що охороняє Южноукраїнську АЕС, навчались працівники головного офісу «Енергоатому» та безпосередньо нашої станції. Добровольці впродовж 12 днів згадували вже трохи призабуті військові навички, бо більшість служили в армії, вчилися і новому. Інструкторами були військові частини 3044, які нещодавно повернулися зі сходу країни.
Прошли как теоретическую подготовку, так же и практическую. По разным темам. Правовая подготовка, военная медицина, оказание помощи в бою, вот, минное дело, огневая подготовка из почти что всех видов стрелкового оружия, теорию вспомнили, обслуживание техники.
Я думаю, сейчас от нас пойдет определенный такой динамический сигнал по другим предприятиям, потому что, ну, к сожалению, государство не делает то, что должно делать, не выполняет свои функции, там, начиная от волонтерских движений, обеспечения армии. Но сейчас мы уже начинаем учиться для того, чтобы мы умели воевать, потому что сейчас это необходимо просто в нашей стране.
І ось звучить команда «Шикуйсь». Привітати добровольців із закінченням курсів приїхали генеральний директор атомної станції, мер міста, військовий комісар.
Эти курсы, это будет только начало, курсы будут продолжены в другом видоизмененном виде. И самое большое желание, чтобы те навычки, которые сейчас у вас есть, они бы вам в жизни никогда не пригодились.
Очень приятно смотреть на такой коллектив самого разного возрастного ценза. Людям, которым далеко уже есть за 50, до 30, свыше 30. Это еще раз подчеркиваю, что любви к родине и патриотизма возраста нет. Я хочу еще раз поблагодарить бойцов, которые стоят на правом фланге, которые вернулись из зоны АТО. Хорошая новость есть, разведка доложила, что сегодня еще часть наших бойцов прибыла целыми, невредимыми с Востока.
Згідно з указом президента України, на містах мають створюватися загони територіальної оборони для підтримання правопорядку, організації комендантської служби, боротьби з диверсійно-розвідувальними групами.
Процес формування загонів проходить. Ці Громадяни, які пройшли сьогодні, закінчили курси підготовки, 11 чоловік, це жителі нашого міста, вони безумовно будуть входити в ці загони оборони. І вони будуть тим становим хребтом, як кажуть, де ми будемо вже нарощувати мускули. Вони вже пройшли і вони будуть призначені на керівні посади в залежності від військового звання.
Загони територіальної оборони формує військовий комісаріат. Формування ці можуть бути використані лише для захисту міста та атомної станції, запевнив військовий комісар. Записатися до самооборони може кожен охочий віком від 18 до 60 років. У цих чоловіків військові тренування позаду. Вони навчилися тримати зброю і переконані, навчиться і вся наша країна бути сильною.